Усім паляниця, друзі! Ви на каналі Паляниця Україна. Та сьогодні зараз. Я ютубер, та сьогодні я влаштував новорічну східку. Е, ну, я просто, як ви вже з- зрозуміли, зараз у нас тут е, східка. Новорічна. Просто зараз е, новий рік, та це відео вийде сьогодні. Ну, м, думаю, всіх з наступаючим. Е, Так, е, е, це одна моя мапа, яку ви, може, ск- е, може бачили в одному моєму шорті, якщо його дивились. Е, один шорт, де я написав, що буде скоро. Так ось це, це е, ця мапа. Е, м, Тут е, я планую зробити, можливо, потім Р П-проект е, з е, містами України. Та планував е, дещо, е, може хтось з вас мені тут допоможе щось побудувати. Та ще е, минуле відео, ну ото, яке я викладував, ну, про е, е, ту мапу того потягу, е, то я там теж сказав, те, що ми, можливо, сьогодні теж його побудуємо. Ну, поки е, ніхто з вас сюди не з- не зайшов, е, тому, ну, вибачте, що ніхто з вас не потрапив е, до мого відео. Я вас не змушую підключатись. Просто говорю те, що, ну, ви могли у відео потрапити. Я там. е, ай, Ну, ось я тут е, їду, ось тут е, залізниця. Я її дуже довго будував, вона десь е, декілька кілометрів. Тут обережніше треба бути. Та ось там е, база запасу, як і у Майнкрафті, тільки там е, інше трішки. Так, вже треба тормозити. Ух! Проїхали. Сюди можна потрапити, якщо сюди влаштуватись на роботу, але це доступно тільки підписникам, або хто вже грав е, тут, на цьому сервері.
Або е, сюди пробратись та подивитись на техніку, та може вгнати її. Пройти тут можна декількома способами. Якщо договоритися з охороною, ну тут, е, якщо хтось буде працювати, але якщо ви будете працювати, то це вам вже вирішувати, пропускати чи ні. Тому що тут може бути екскурсія, а може бути, що тут це тероризм якийсь буде. Е, зламати огороду ще можна, але тоді охрана, охорона вся збіжить та вас повбивають. Е, та тут ось можна е, тут пробратися. Якщо ви будете охороною, то ви бачите, що, що хтось тут е, у кущах сидить, то е, грайте по Р П, тому не вбивайте його або не е, арештуйте. Е, якщо він тільки не буде до вас підходити або не вийде, е, те, що ви його точно будете бачити, то тоді вже треба щось е, діяти. Тут ось декілька локомотивів, звичайний вагон метро, е, ну, тут, точніше, старий е, ремонтний потяг, тут ось різне є. Далі у нас йде електричка подвійна. Ну, точніше, це електровоз скоросний дуже. Але він тут е, зламався, тому сюди його відправили. У кожного тут е, транспортного засобу своя історія, як він сюди потрапив. Цей зламався, ремонтний потяг е, застарів дуже сильно та вже не дуже працювати може. Тут ось паротяги є, але вони просто вже вийшли з експлуатації. Перший звичайний паротяг, у якого можна залізти, то ось тут щось покрутити. Другий вже зачинений, але дуже швидкий. Це пасажирський паротяг, та ще швидший. Ось стоїть. Це типу дизель-потяг Д один. Не дуже вийшло. Ось Д один у житті та це. Ця пародія. Ця пародія на Д один.
Та ось ще американський потяг, який теж зламався. Та й той. Майже тут всі зламалися. Ось тут лежать вже розібрані різні. Тут ось є залишки паротяга, вагона метро або Д один та електровоза. На кожній професії, яка є на цьому е, сервері буде, е, можна буде заробляти гроші. Тут е, достатньо багато платять. За один день можуть е, по дві тисячі дати. Ну, тут багато буде їх дуже. Та ще як сюди можна потрапити? Не обов'язково тільки по дорозі їхати, можна ще й на потязі. Але напряму ви сюди не заїдете. Та я тут зараз покажу, як тут працюють. Опа, хтось підключився. Може, це хтось з вас, моїх підписників. Ну, зараз дізнаємося, тому що. Ну, добре. Так, ось можна тут їхати. До речі, цей, цей тепловоз можна ще у паротяг переробити, якщо назвати його паротягом. А тут іноді будуть паради залізничної техніки. Ось сюди заїжджаємо. Ну тут я планую зробити стрілку, як на станції. Переїхали. Виходимо. Зараз, якщо вміститься, то подивимось. Ні, на жаль, не вміщається. А поворотом теж не вміщається. Це місто, пише гравець. Я відповідаю так. Free building нам не потрібно, а потрібно free growing. Так. Ну це вже трішки навіть Р П сервер. Вже зараз. Хоча й не планував.
Ну, ось якось так можна буде тут щось побудувати. Та тут є двійна лінія. Ось, поїхали. Е, до речі, я дізнався, що у різних локомотивів у цій грі різна швидкість. Можливо, це хтось і до мене знав, та, всі- е, та я тупий просто. Ну, е, м, е, самий е, повільна це дрезина, а самий швидкий це електропотяг. Ну, точніше, електричка. Я е, е, хочу, щоб е, було, до речі, тут е, оновлення потягів. Добавили різні нові потяги, там рейки нові, наприклад, стрілки та перекрістки, хоча їх і так вже можна робити. М, Поворотні е, круги, та щоб можна було вагони чіпляти. А то, ну що це? Навіщо тоді потяги, якщо е, до них не можна вагони чіпляти? Просто зробити, е, ну, як е, у потонув <laughs> трішки. Е, Зробити як у потяга, то що можна сідати та їздити також само, такі ж самі анімації поворотів та інше. Але е, щоб воно приєдналося до потяга, та не було е, місця для водія. Це легко зробити. Складніше було зробити оці ось е, перечіпи, мені щось підказує. Оці ось. Та й до них е, фізику зробили, як у, у автівок. А потяг не можуть. Неправильно це якось. Ну, поки з вас ніхто не зайшов. Ну, сподіваюсь, що хтось побачить той пост, подивиться. Тому що, ну, <laughs> як це знімати е, східку та без м, підписників? Ну, можна, ну ще й гравців немає ніяких. Та як перевернути потяг?
А! Може, його якось рівно просто перевер... перегорнути та все? О! Нічого не розумію. Я винайшов шахед, який літає е... без гравця. З залізницею дуже багато багів. О, тепер залишилося двоє. Тормозим. Ну, ось я тут стрілки якісь для декорації зробив. Розв'язочку невеличку. Ну. Навіть перону нема для станції. Ну, це, це не по Р П, точно вже. Тому беремо автівку. Поїдемо у іншу сторону. Ця мапа, мені кажеться, одна з е, самих великих мап, та може і сама велика. Тут дуже багато, хоч і невеличких, но міст. Ой. Ну, це мапа для е, дальнобійників. Добре, буду тоді дальнобійником. Беремо. А, це ж точка вантаження. Ну, тоді. О, літає.
Беремо м, нашу фуру. Точка завантаження. Точка вантаження. Зрозумів. Не цікаво, що за це дають? Хто знає. О. А чого не чіпляється? Алло. М, Зрозумів. О. Один кілометр їхати. Ну, я так розумію, туди. Е, Такий вказівник вже був е, на Р П режимі Сент-Поліс Р П. Там теж, якщо е, гравець грає за е, бандита, то якщо він е, е, банк е, там забрав, е, то е, гроші, то йому говорять е, вести їх на базу. Так, показують там. Тепер тільки дев'ять один один. Так, я знав, що сюди. А щось на Груз доставлен. І що, мені не е, монет не дадуть, ні грошей ніяких. Просто груз доставлен, все. Ну, з моїх підписників тут нікого нема. Східка вже дуже довго йде, але без підписників моїх. Тому, на жаль, завершуємо. Не знаю, чи вийде це відео чи ні, ну, можливо, вийде.
Але сьогодні пізно ввечері, скоріш за все. Ну все, дякую, що дивились до цього моменту. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал Паляниця Україна, ставте вподобайки. До зустрічі! Бажаю всім миру!
Рідний біг моєї долі, ніч, печаль, блиск душі, місячне світло і дощ травневий.